Е, на початок, будь ласка, дівчата.
Гасне світло, вмикається музика. На камерній сцені Волинського облмуздрамтеатру репетиція нової вистави.
Ми з вами шукали мізансцени. Ми знаходили їх під час репетиції. Ми знайшли їх вигідні для нас. І зараз в цій репетиції е, ви можете не видавати весь емоційний спектр, е, який тільки у вас є. Але е, я хочу, щоб була логіка дії.
Нова вистава за п'єсою «Той, що відчиняє двері» української письменниці Неди Нежданої. Це історія про санітарку моргу, яка під час свого чергування виявила живого трупа. Клієнтка покійницької раптово прокинулась у цинковій труні. Новоспечені знайомі діляться особистими переживаннями, потаємним минулим та теоріями, чому ж морг, у якому вони опинилися, зачинений. Водночас тут багато танців, співів та корвалолу. Одним словом, чорна комедія.
Агов! Тут є хтось живий? Хоча які ж живі в трупарні.
Чорна комедія, я собі е, концентрував прості слова. Е, чорна комедія – це те, з чого в реальному житті ми не сміємося. І задача важка – подати цей матеріал, цей текст так, аби, е, хоч і висвітлюється серйозна соціальна гостра тема, але щоб з цього можна було посміятися.
Окрім режисера Владислава Маціюка, на репетиції двоє акторок, двоє художників з освітлення, музичний постановник і балетмейстер. Ця репетиція монтувальна та світлова. Під час неї працюють над встановленням світла та сценічним оформленням вистави. На сцені кілька столиків, стелажів та коробки з реквізитом. Ще багато декорацій не вистачає, їх виготовляють у столярному цеху. Владислав Маціюк у театрі вже другий рік. Сюди прийшов ще як студент Київського національного університету культури і мистецтв. Втім, уже встиг поставити три вистави. Готуючись до цієї, каже, щоб краще проникнутися темою, і сам відвідав міський морг.
Драматург рідко коли закладає ці знаки в матеріал, бо це текст. Е, він абсолютно відрізняється від того, що буде на сцені у виставі. І після походу в цей морг я для себе знайшов ці деякі дрібні знаки, яких не було в матеріалі, бо це не є робота драматурга, це є робота режисера у співпраці з акторами.
Доки ми говоримо з постановником, приготування добігають кінця. Дівчата відігрують першу мізансцену. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. З радіоприймача чути голос Чорновола. Це його знаменита промова на Львівському стадіоні. На сцену виходить санітарка Віра Георгіївна.
Це нічого так еротично. Та воно як коров'є сідло. А мені пасує. Тільки куди я його одягну?
Її монолог триває зо дві хвилини, бо вже одразу прописують зміну світла. Художники з освітлення фіксують, де у певну хвилину вистави стоятимуть актори та скеровують на них прожектори.
Бо якраз коли ви будете лежати тут, світло буде хороше. Ляжте, приляжте, ми якраз глянемо.
Тільки чуть-чуть глибину, Віра Георгіївна. Пробуйте.
Віра Георгіївна на сцені, а Юлія Герел в житті. Для акторки роль санітарки в моргу стала несподіванкою, адже до того вона втілювалася в образи інакших героїнь. То були ролі щирих та невинних дівчат, до яких її новий сценічний образ важко зарахувати. Та все ж Юлія визнає – це цікавий досвід. Акторці Валерії Кірілкіній дісталася роль дівчини з біркою.
Так, це було спочатку шокуюче, насправді, коли мені сказали, що треба буде виконувати роль. Ну, це не зовсім мертва людина, це людина, яка прокидається у моргу. Але мені потім пояснили, в якому місці я прокидаюся, що я з'являюся фактично з цинкової труни. Але я це намагаюся сприймати як актриса більш спокійніше.
Загалом репетиція тривала три години. Зараз актори перемовляються з режисером щодо майбутньої здачі вистави перед колегами. А це означає, що зовсім скоро виставу зможуть побачити глядачі. Прем'єра «Той, що відчиняє двері» відбудеться двадцять дев'ятого березня о вісімнадцятій годині. Тетяна Маркопольська, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.